Тож, друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про результати ще одного мого учня. Знайомтеся, це Артур.
Привіт.
Давай, мабуть, розпочнемо з того, що ти всім розкажеш трішки про себе, про свій досвід, де взагалі раніше працював, чим займався.
Добре, з радістю поділюсь. Артур мене звати, так, 26 років. А до цього я працював в компанії, ми продавали, так сказати, збивали яйця, одна із таких немаленьких дистриб'юторських компаній, але мені трошечки набридло працювати на когось, тому я вирішив працювати на себе. Останнім часом натикався на багато кого, на різних хлопців, але чомусь, ну, товарний бізнес зараз багато хто займається, багато хто думає, що може навчити, але насправді, я думаю, не дуже так і може. Але благо я попав на людину, яка дійсно в цьому розбирається.
Давай тоді зафіксуємо точку А, в принципі, вже по традиції. Яка в тебе була точка А в доході?
В зарплаті я заробляв досить непогано, але коли чим ти займаєшся, в якому оточенні і що ти робиш. Тому, умовно кажучи, заробляв в районі там 2,5 тисяч доларів, коли більше, коли менше. Ну, але мені дуже важливо було вже починати якесь собственне діятище, так сказати, справу, і себе реалізовувати вже самому.
Угу. Та, насправді оточення і те в цілому, як ти проводиш своє життя, це болюча тема для багатьох, коли ти працюєш в наймі 24/7, працюєш для розвитку чужого бізнесу і так далі. Ну, така собі історія, типу. Тому розумію тебе як ніхто, мабуть. У мене ця ситуація пару років тому така ж була. Окей, добре, зафіксували. А чому обрав саме мене? Чим зачепив тебе?
Якби на той період я потрапив на, так би мовити, десь ти виступав, такий
Був івент, ми проводили, так, офлайн варіант.
ось ви проводили івент, і мені сподобалось, як ти висловлюєш свою думку, як відповідаєш на питання. Ну, от мені, можна сказати, почув якийсь, що ли, професіоналізм, ось чомусь так воно, ну, більш інтуїтивно, напевно.
Артур, тоді до тебе таке питання. Період навчання, що про нього можеш сказати? Можливо, є якісь переваги або недоліки, про які можеш розповісти всім.
В общем-то, відповідь, фідбек, якби досить непогано. Я вибрав цей, так би мовити, ну, не те мене курірував лічно, да, а куратор. Ми 24/7 на зв'язку, там якби ми друг з другими учнями общались, всі якби разом міркували. <laughs> І, ну, це, напевно, багато так, да, але суть то, що нині, в чесності, навіть куратор на моїх начальних, бо я довго не міг включитися, трошки розкачувався там, під кінець вже, так сказати, так би мовити, включився і підсказав мені там офер якийсь один показав. І так воно в мене пішло, що один він мені підсказав, я його затестив, він пішов, єдиномоментно ще один я свій знайшов. Тобто в мене в моменті два офера, і вони потрошки пішли, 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 і вже я почувствував, як це працює, так сказати, ущипнув ці результати.
Угу.
І ось це і сподобалось, то що, ну, відповідально люди у вас в команді відносяться до своїх обов'язків.
Так, клас. Я тут хочу також внести невеличку ремарочку, тому що пам'ятаю, як куратор мені в чаті просто жалівся на тебе. Каже, я йому говорю зробити одні дії, він зовсім робить інше. Знаєш, я б хотів би тебе У порівнянні віднести до учнів, які сидять на задній парті, знаєш, шибає голови, типу, і роблять зовсім не те, що їм потрібно. Ось. І по факту, да, дійсно були такі моменти, пам'ятаю, як ти там залив 80, якщо не помиляюсь, доларів в день, просто при цьому навіть отримав якісь сліди, але я думав, що просто зараз зільємо ті гроші. Круто, що ти вже на навчанні почав отримувати гарний проміжний результат. І давай тоді вже більш детальніше поговоримо про цифри. Розкажи взагалі, за який період, яку ти суму заробив, про яку ми сьогодні зібрались розповісти.
Навчання було порядку 2 місяців.
Угу, так.
Ось, і вже при кінці я зміг відбити гроші, ну, тобто заробити за те навчання, за яке вклав, вже собі повернув. Ось, це порядку там 20 тисяч гривень, ось, під кінець навчання. Потім на наступний місяць, на початку, навіть на середині після закінчення навчання, я там затестив одну такий офер непоганий, який мені дав в порядку 60 тисяч гривень.
Угу. За який це час було зароблено?
Ось. Я думаю, навіть менше місяця, до речі.
Угу, супер. Тобто ти зміг повністю закрити вартість за навчання і зверху заробив 60 тисяч гривень. Я думаю, це буде якраз точна відповідь. Хочу тебе особисто також попросити дати таку настанову для кожного з підписника, для кожного з тих, хто хотів би себе спробувати в цій сфері.
Я думаю, що однозначно треба, ти, якщо не спробуєш, ніколи не дізнаєшся, а потім можеш жаліти про те, що не спробував. Пробувати, набивати шишки, тестувати різні товари, і як ми бачимо з прикладу других кейсів, дуже-дуже і на мій погляд, класних, високих результатів. Якби заробляти тут можна, розвиватися тут можна, на прикладі Саші збирати команди, купувати квартири. <laughs> Я не знаю.
Обов'язково кожного, я думаю, потрібно пентхауси вже купувати. І хочу, знаєш, теж додати, що я в свій час, знаєш, під час навчання, після навчання тільки почав заробляти гроші, це були суми 15, 20 до 30 тисяч гривень, це було поступово. Мені дуже приємно, що те, що інші учні роблять ці результати вже під час навчання і там перший, другий місяць у просто X5 або й більше разів, чим я це робив. Тому це дуже-дуже круто.
Так, дякую.
Дякую, жму руку, успіхів.
Дякую.